Я світло світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Маємо зараз гарний місяць травень, як ми знаємо, Маївку, служимо молебень до Пресвятої Богородиці, вшановуємо Божу Матір. І сьогодні маємо гарний день, День Матері. І сьогодні маємо Євангеліє про світло. Як же це все поєднати у сьогоднішній проповіді? Боже провидіння незбагненне. Я тільки вчора повернувся з Гваделупи, Мексики, де є нерукотворний образ Божої Матері. І, напевно, всі ви чули про цей образ, тому що в XVI столітті Пресвята Богородиця явилася Хуанові і сказала: «Іди до єпископа», це було в Мексиці, і скажи йому, щоби побудував на горі тут храм. Єпископ не повірив, бо хто такий простий чоловік, сільський, хоче, щоб на горі побудувати храм. І знову Богородиця йому другий раз явилася, і знову це саме сказала. А Хуан думає, на що я буду крутити єпископові голову, я не буду йти до нього. А в цей час Хуана родич дуже тяжко захворів. І він поспішав до цього родича. І по дорозі, як він поспішав до родича, знову йому явилася Марія. І каже: ось я тобі даю доказ того, щоб єпископ тобі повірив. Я тобі даю ці квіти. І вона висипає Хуанові троянди. Він мав плащ, і в ці троянди він поклав свій плащ, обгорнув, а це був місяць грудень. Знаєте, ми були тепер з дружиною, це зранку так прохолодно, і ввечері також треба натягати куртку, цей район такий є холодний. І він приходить з тими квітами до єпископа і каже: ось Марія сказала, що ти маєш побудувати храм, ось знак від неї. І він висипає ці квіти, квіти висипаються перед єпископом, і на його плащі відбивається образ Пресвятої Діви Марії. Цей образ є нерукотворний, його ніхто не писав. Цей образ, ікона, вона є чудотворна. Її хотіли комуністи підірвати, але що сталося? Ікона, поклали бомбу, ікона не зазнала жодних ушкоджень, а хрест, який був біля ікони, він вигнувся такою дугою, і цей хрест лежить, де кожен може підійти і подивитися на це чудо, яке відбулося. Також ікона, коли досліджували її, має температуру тіла. Також, коли подивилися на взір Богородиці, то у очах побачили людей, які приходять до неї перед її лице, щоби помолитися. Але що найцікавіше, Мексика. Ми також попали на піраміди. Ми знаємо, що є майя, що є ацтеки, які жили до Христа. І вони мали дві піраміди великих – сонце і місяць. І вони жили тим. Вони почитали їх як своїх богів. Вони не знали віри в правдивого єдиного Бога.
Сонце для них було символом життя, місяць – символом енергії. І щоб уникнути різних непорозумінь, вони приносили своїх дітей у жертву, а найбільше приносили на піраміді, самі є така площадка, приносили маленьких хлопчиків, тому що вони думали, що саме так вони можуть ублагати своїх богів, щоб на землі не було землетрусу, щоб на землі все добре родилося, щоб все було добре. І бачимо, все пройшло, і ацтеки, і майя племені, але нарід мексиканський залишився. Залишився і отримав великий подарунок об'явлення Пресвятої Богородиці. І коли, вдивляючись на ікону, ми можемо побачити, що Марія стоїть на місяці. А це означає, що вона перемогла цей місяць, що вона є над тою пірамідою. І Марія зображається, як є вагітна, тобто, що вона приносить в жертву сина, якого дає Господь, що вона є вибрана, що вона не хоче, щоб більше проливалася кров, вона дає свого Сина Ісуса Христа. А взаді за Марією є такий екліпс, ніби затьмарене сонце. Це вона означає, що вона з Ісусом затьмарює піраміди, це сонце, на якій також приносилися жертви, що вона також дає сонце світло вибраному народові, дає сонце всім тим, хто приходять до неї, хто її люблять. Тобто вона є дороговказом до світла, до свого Сина Ісуса Христа. І саме в четвер в Мексиці святкували День Матері. І зранку, десь від 7 години до пізного вечора, похід паломників з квітами. Всі йшли до Марії і несли подарунок, несли свої молитви, несли свої прохання. І ми також молилися за всіх матерів, молилися за нашу українську землю, молилися за всіх тих, хто найбільше потребує допомоги. І це дійсно є велике чудо, бо через Марію приходить світло, через Марію проходить любов. І саме Ісус Христос каже, що я є тим світлом. Усякий, хто приходить до мене, не матиме спраги ніякої, жодної, а буде мати життя вічне. Отож, прибігаймо до Марії, прибігаймо під її материнський покров, віддаваймо себе, сім'ї, рідних, близьких, друзів, всю нашу українську землю під її покров. Випрошуємо у неї ласки, ласки того світла, щоб відкрилися наші очі, що ми пізнали Сина її Ісуса Христа, бо саме у ньому є спасіння, бо саме Він є джерелом радості, миру і любові. Молімося завжди, ніколи не опускаймо руки, прибігаймо до Марії, а Марія завжди вислухає наші молитви і прийме під свій покров. Амінь. Христос воскрес!